Американські БМП «Бредлі», німецькі «Мардер» та французькі AMX-10RC. Ці машини із-поміж іншої техніки нададуть Україні країни-союзниці. І хоча бойові машини піхоти не мають такого важкого озброєння, як основні бойові танки, проте на передовій вони здатні забезпечити майже такий самий захист. Ба більше, західне озброєння значно сучасніше та надійніше, ніж радянські варіанти, які є в московитів. В чому перевага Бредлі, Мардер та AMX-10RC для українського війська і майбутньої перемоги, розповість Олена Рибінська.
Відчутно посилити бойову міць українського війська. Такі завдання покладені, зокрема, на бронемашини, які повинні надійти в Україну від союзників. 50 одиниць М2А2 «Бредлі» від Сполучених Штатів, 40 БМП «Мардер» від Німеччини та поки невідома кількість французьких AMX-10RC. Бронемашини займають чільне місце між основними танками та бронетранспортерами. БМП дають помірний броньований захист екіпажу і піхоти та мають значне озброєння. І ці бойові одиниці можуть протистояти російським танкам. А військовослужбовці додають, бойові машини піхоти – це вагома допомога у контрнаступальних діях, яка уже себе показала під час деокупації Харківщини.
Це потужна машина, якраз яка дуже допомагає в контрнаступальних, наступальних діях, адже це машина підтримки піхоти, тобто і вогневої гарматою, і автоматичною, і протитанковий потужний у неї комплекс, і Мардер, і Бредлі. Це чудові, зарекомендувавши себе вже в багатьох військових конфліктах і в Афганістані, і в Іраці, і в миротворчих місіях. Хороші виробники, хороше обслуговування і якісне озброєння. Тобто це те, що нам потрібно.
Середньоброньований та легкоброньований клас техніки, вони корисні саме під час здійснення штурмових дій контрнаступального характеру. Харківщина, наприклад, саме той сценарій, за яким розвиток звільнення наших територій, запорукою чого стали мобільні штурмові групи, які дуже швидко пересувалися та фактично давали бій окупантам, коли вони навіть не могли повноцінно перегрупуватися.
Західні зразки озброєння дають значну фору радянським та модернізованим Росією бойовим одиницям. Військові експерти наголошують, порівнювати «Мардер» із москолоцьким БМП-3 – це наче оцінювати автівку «Мерседес» та совєтські «Жигулі».
Принципово не відрізняється від радянських БМП-1, БМП-2 і російських БМП-3, ну там таким базових тактико-технічних характеристик, як то маса і бортове озброєння. Але техніка західного виробництва, вона в бойових умовах проявляє себе значно надійніше, Аніж техніка радянського чи російського виробництва, тому що здобуто під час російського ленд-лізу, ну, в плані російської техніки, да, під час контрнаступу на Харківщині, ну, воно майже повністю все вийшло із ладу, тому що комплектуючих не вистачає, та й рашисти свою техніку, ну, тримають в такому поганенькому стані.
AMX-10RC, Бредлі та Мардер відрізняються між собою. Французька колісна має високу мобільність, використовується для розвідувальних завдань, а також для вогневої підтримки піхоти під час бою. Має легку броню. Важкі Бредлі та Мардер оснащені гусеницями, яким до снаги подолати шлях вологим ґрунтом. А ще німецька й американська БМП мають вражаючу вогневу міць, яка може дати на горіхи російським бронебляшанкам, таким як БМП-2 чи БМП-3.
Дають не просто БМП Бредлі в модифікації М2А2, там ще ж дають варіацію ОДС. Бойова машина піхоти з дуже досконалим бортовим оснащенням, апаратури, яка, зокрема, дозволяє приймати дані з розвідувальних супутників безпосередньо під час бою. Ці БМП американці дадуть без будь-яких там, знаєте, урізань по програмному забезпеченню, то уявіть, наскільки буде ефективною.
БМП-2, так, радянські, потім Росія там його трохи модернізувала, але все ж таки, якщо розглядаємо БМП-2, то той самий М2 Бредлі, його архітектура, його конструкція, вона створювалась з урахуванням того, що він буде антагоністом БМП-2. Базове бронювання таке, щоб воно могло витримати постріл калібру 30 мм автоматичної пушки з БМП-2. Т-90 – це глибока модернізація Т-72. Але не якийсь новий танк. І фактично усе, що використовує Росія, це або радянське, або перефарбовано радянське. Країни Заходу, вони саме розробляли озброєння сучасне, високотехнічне, високотехнологічне, яке відповідало сучасним викликам сучасної війни, а не орієнтувалось на щось там, що було 50 років тому.
Постачання бойових машин піхоти не варто розглядати без передачі нам і танків, зауважують експерти. Нині активно ходять чутки про сучасні танки «Леопард» від Польщі та Німеччини, британський «Челенджер» чи американський «Абрамс». Однак поки далі чуток розмови не заходять. Та експерти кажуть, варто дочекатися чергової зустрічі у межах Рамштайну, яка запланована на 20 січня. Засідання відбудеться на тлі пожвавлення оборонної підтримки України з боку західних партнерів. Зокрема, низка країн пообіцяла передати Києву важку бронетехніку. Олена Рибінська, 5 канал.